Вітаю на своєму каналі. Сьогодні була дуже проста робота. Принесли таку каструльку. Тут у нас була точка, ну, буквально міліметр. Ми її заварили. І, ну, показувати я не став, що показувати, як блимає сварка. Зараз покажу настройки. Е, Тобто основний ток у нас тридцять один ампер. Время спада нуль цілих сім десятих секунд. Конечный ток п'ять ампер. Продув три і вісім секунди. Баланс був два. Можна було в мінус зробити, ну, так як я на плюс накатував шарик на електроді, так і залишив плюс два. Герци двісті одинадцять, ну, можна двісті ставити. Електрод був один і шість міліметра товщина, ну, діаметр, продув пів секунди, трохи більше, нуль цілих шість десятих. Стартовий ток дев'ятнадцять був, підйом нуль цілих чотири десятих секунди. Ну і основний ток тридцять один. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все.